Да, ну. Це вже перетягнуто на те саме, але старі роботи. Різні, різні. Вот.
Там скотч. Там мішає воно.
Да. Шевченко, до речі. До речі. Ну, просто цікаво. Ну, зараз я одірву.
Так.
От.
Оце. О, дуже гарно.
Тобто в 37-му році Шевченко писали.
В 37-му році хтось в 37-му році наваяв Шевченка, а там не написано хто.
<laughs> Да. Да.
А, до речі, є Ковтун ПМ, 37-й рік, Кандали XM. Кандали, що це таке кандали, цікаво?
Ну, не знаю.
А, воно кандали.
Да, можливо, Шевченко в кандалах, можливо, так.
Ага.
Ну,
Ясненько.